Пані Ангеліна – волонтерка із Кам'янця-Подільського. З початку повномасштабного вторгнення почала допомагати військовим. Плела маскувальні сітки. Цю справу продовжує і нині. Крім того, організовує збори на ЗСУ.
Я ще спочатку не була там офіційно волонтером, а сама за свій рахунок закривала певні потреби і плела просто маскувальні сітки, відправляла. А потім вже організація з'явилася, і ми вже всі разом почали долучати і інших, і самі, і школи, і, в принципі, по місту.
А пані Алла з 24 лютого постійно у зоні досяжності. Телефона із рук не випускає, бо в будь-яку мить може отримати запит від військових.
Це можуть бути дзвінки від хлопців і в 2 години ночі, і в 6 годин ранку. І ти постійно повинен бути мобільний, ти постійно, чи ти хворієш, не хворієш, ти повинен встати, йти і працювати.
Як ніхто про волонтерську допомогу знає пан Андрій, чоловік-ветеран війни. Каже, благодійники завжди забезпечували усі потреби бійців від засобів гігієни до автомобілів. Після втрати кінцівки сам став у стрій благодійників.
14 грудня буде захід «Як залучити кошти в бізнес». Кошти з цього заходу ми направляємо на допомогу ЗСУ. В тому числі 23 грудня буде забіг, який буде називатися «Новий горизонт». І з цього забігу кошти ми також направляємо на ЗСУ, а саме на наш підрозділ ССО Хмельницький на закупівлю FPV-дронів.
За невтомну й плідну працю людей із сталевими нервами та добрим серцем нагородила Хмельницька обласна військова адміністрація.
Дійсно, ви всі, кожен і кожна ваша організація є партнером обласної військової адміністрації. В нас налагоджена гарна комунікація, гарна співпраця. І хочу сказати, що в продовження цієї співпраці, для її зміцнення, при обласній військовій адміністрації буде створено раду волонтерів як консультативно-дорадчий орган.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.